Тепер до тої синьої фарби я доливаю
Давай олійку. Олію.
олію. Всі сіли. Сіли, це буде видно.
Нічого собі.
Подивіться, що робиться з олією, коли ми її лиємо в воду?
Розчиняється у воді.
Вона хіба розчиняється?
Ні, вона зупиняється на місці.
Вона що?
Вона не йде.
Вона не топиться, правда?
Вона піднімається.
Вона не топиться. Так?
Ураган.
Олія не топиться, вона зверху. Значить, який висновок ми робимо? Олія важча чи легша за воду? Легша, бо вона зверху, так? Вона не топиться. Добре, а тепер дивіться, що я роблю.
Ураган.
Беру таблетки парацетамолу.
І бабах! І